Відразу перейдемо до прогнозу на вівторок 22 липня, коли на Черкащину повернеться сильна спека. Виступ антициклону з південного заходу накачає наш регіон розпеченим повітрям з півдня Європи. А вдень прогнозуємо 32-34 градуси, місцями 35-36. Відновляться також тропічні ночі 19-21 градус. Тепер повернемося в реалії сьогодення. Зараз наш регіон перебуває під впливом південного циклону. На шосту ранку його центр був над Кишиневом, зміщується через Умань та Жашків на Полісся. На жаль, для нас левова частка благодатних опадів виллється на Житомирщині, Хмельниччині та Вінниччині. У період 19-21 липня на Черкащині очікуємо короткочасні дощі, при грозах можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. Середньодобова температура відставатиме від клімату лише на 1-2 градуси. Вночі 13-18 градусів, вдень 22-27 градусів. За попередніми оцінками, наступного робочого тижня Черкащину чекає лише порція спеки – 2-3 дні. Прогнозована спека – це не рекордні температури, які були зафіксовані у першій декаді липня. До екстремальних значень тоді не вистачило лише 1 градусу.